Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні нашою темою є поєдинок Домініка в корчмі. І тому ми з вами сьогодні, ну, майже в корчмі. Розмова Домініка в корчмі є дуже важливою. Фактично, з неї почалася якась нова пригода Домініка. Можна сказати, що почалося його покликання в покликанні. Адже Домінік вже був каноніком регулярним, тобто молився, вивчав святе Писання, мав спокій святий. І що? Чогось йому бракувало? Чого? Сьогодні якраз про це говоримо. Пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про те, що Домініка до капітулу, який був при кафедральному соборі, покликав єпископ Мартін Базан. Лакордер, який також написав книгу про Домініка, щоправда, трохи пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, він пише, що, мабуть, швидше за все, що єпископ зробив це не безпосередньо, а через Дієго, який був пріором даного капітулу. Коли у тисяча двісті першому році помер єпископ Мартін Базан, то Дієго став ординарієм цієї єпархії, тобто єпископом. Блаженний Йордан Саксонський, який розповідає про життя святого Домініка, доволі багато присвячує місця саме Дієго. Тим самим показує, що перше покоління домініканців мали свідомість, що Дієго відіграв дуже важливу роль в житті Домініка. Швидше за все, що вони були такими добрими друзями. З цих розповідей ми бачимо, що в них були якісь дуже подібні прагнення. Звичайно, Дієго був старший трохи. Він мав якесь прагнення, яке, на жаль, не зміг до кінця реалізувати, але яке зреалізував Домінік. І тут переходимо до однієї цікавої подорожі. Отже, в тисяча двісті третьому році король Кастилії попросив єпископа Дієго, щоб він був його посланцем в справі одруження його сина з принцесою Данії. Такі були часи тоді, що якщо хоч, хочеш мати трохи миру, ну то найкраще одружити, поєднатися з іншим королівством і на якийсь час матимеш мир. Таким чином, Дієго вирушає в подорож з Осми В Данію це не багато, не мало, біля двох тисяч кілометрів. І в цю подорож бере з собою довірену особу, якою є Домінік. Зрозуміло, що коли відбувається така подорож в ті часи, то потрібно не одну ніч десь затримуватися на нічліг. Коли вони проходили через Тулузу, то вони затрималися, уявляєте, де? В карчмі. Єпископ? Домінік? Цікаво. Я не думаю, що вони не мали де затриматися. Я думаю, що єпископ спокійно міг затриматися, скажімо, в свого колеги якогось єпископа, який би з радістю його прийняв. Я думаю, що було щось інше, якась інша причина, чому вони вирішили затриматися в карчмі. Тулуза – це було місце, столиця Лангедоку, а також це було місце, де в той час дуже поширювалась така нова секта альбігійців. Що ж це було за товариство? Це не були якісь нові вигадані єресі. Фактично це був маніхеїзм в новому виданні. У що ж вірили альбігійці? Вони вірили, що є два світи. Це світ добрий і світ злий. Світ добрий – це світ духовний. Світ злий – це світ матеріальний. Мало того, цих два світи мають своїх богів. Тобто Бог духовний, Бог дух і Бог матерії. І цих два світи між собою воюють. Тобто, розумієте, це щось зовсім інше, ніж в християнстві. В християнстві знаємо, що є один Бог, який створив е, і духовні речі, і матеріальні. І що відбувається далі? Якщо матерія зла, значить потрібно відкинути святе причастя, бо це хліб, а отже відкинути святі таїнства. Ну, бо є тільки духовні речі, яка матерія? Але можна сказати також про звичайні речі. Якщо матерія зла, то злою і грішною є плідність. А отже також злим є подружжя. Ну, от такі парадокси. Звідки ж тоді ми маємо взятися? Ну і повертаючись до подорожі Домініка з Дієго, тому вони затримуються в карчмі, щоби мати можливість спілкуватися з альбігійцями. Мало того, власником карчми є альбігієць. І тоді Домінік Цілу ніч провів на розмові з цим власником. І що? Як ви думаєте, чим поєдинок закінчився? Домінік довів те, що навчання альбігійців є суперечливе, є фальшиве. Закінчилося тим, що цей власник повернувся на лоно церкви. А Домінік зрозумів дуже важливу річ, що не вистачить страшити людей пеклом, але потрібно з ними розмовляти. Терпеливо, з любов'ю вияснювати, нести їм світло. Були ще інші так звані поєдинки, диспути, але про це ми поговоримо з вами наступного разу. Друзі, якщо ви ще не підписалися на наші сторінки, чи в Інстаграмі, чи у Фейсбуці домінік крапка ю а або в Ютубі проповідник крапка ком крапка ю а, то заохочу вас це зробити. До зустрічі!